Так, хотів показати, як в цьому році відпрацювали цьогорічні рої. Ось цьогорічна рамка, світленька. Ось повна метка, повністю забрушована, гарненька. І вже сформоване гніздечко на зиму. Це перга у нас. Аналогічно з тої сторони таке ж саме. Це гарно попрацювали. Сила ройка невелика, але так попрацювали. Так. Надо сховати. Ось там ще рамка така є. І ось і тут рамка є. Мабуть, цю теж заберу. Ну то їм багато. На зиму. Скільки рамок мати. Ще й запрополісували, аж тріщить усе. О, це ще важче. Так, що тут? А, тут все перга. Мед перга. Багатенько. Так. Оп. Медопергова, ну вона важка, кілограма 3, мабуть, і теж цьогорічна рамочка. От такі ройки носять меду. Так, я звідси відібрав 4 рамки, десь по кілограма 2. Ну, непогано. Скачав я свої ройки. Ну, меду не так, що було багато. Ну, десь півбетона точно було. Дуже багато їм залишив. По рамок, наверно, 7 повномедних, щоб не закормувати на зиму, щоб те, що є, залишити її на тому і крапка. У нас говорять, як не срачка, так болячка. Скачаю їх, залишу медогонки. Думаю, ну зараз сидю гарненько. І все. Приходжу, а у мене все з медогонки відкрилась ручечка, чи не ручечка, а цей тримачок меду. І витік весь мед сюди на підлогу. Коротше, жах. Я взяв відро, все, що зміг, вимокав, перекип'ятив, процідив. І тепер дам їм заново. Просто жалко дуже. Десь півбетона меду було. Меду скільки, що аж потекло. Бджіл, звісно, багатенько. Ну, заберуть і це. Ось така штука буває. Треба бути обачнішим. Дивитися за такими речами. Ось так. Так можна качати мед.